Біля озера у літню ніч Ми з тобою були А воні Пара-пара-па-пара-рам Парарам-парарам-парарам Парарам-парарам-парарам Та й сон, та й сон Мені що ночі Вона мені сміється Ей, це реп Це репчик?

Правильно, щоб тої сорочки не було. Две які власні, дві. Ну ж, гарне, блин, українське. Отут защебне. Красиво, вишивка. Це всю ручна робота, бусійський шо. Н'ягенькі, мнягенькі. Ну, а що нюгеньке, а що має бути тверденьке? Ну, воно Саша. себе. класні. класний. Супер. Тут Темно, але видно, що дуже файне. У мене якийсь пристрій в мене. Тихо. Що? Тихо. А я дурний. А ну розверни. Ой, який красивий. Бабуся, це ручна робота. Це красота. До зустрічі. Приміриш? Діти погано, здають. Приміриш потім? Ха, ні. зараз? А хочеш зараз? У вас просто цибуля, щоб не згоріла. Ой, ой, ой. Раді того мероприятия можна. Бабуся. Hmm. Я тобі тоді давав прогадав. А ну надянець його. Це а це бо надянець. Ну возьме. Це внук. Подивись просто. Бежав, а, подивись просто. Подивись, а, Аня, е Тихо. Хочу подивитися. Подивись просто. Подивись. Якщо це не понравиться, то я вже не знаю. Щоб корін, корінчика має бути донизу, так? Да? Тож більше треба було купати, а тут немає розказувати. Та нормально буде, а воно вродить, в мене все вродить. оп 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 Так. Чекай, треба трошки ножками. Притоптати? Що да. так має вродити да, краще? Так. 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 Це буде, коротше, найвкусніше звороді на нашій жизни, я так розумію, так? Да? Так. Да. Ні, ворона не треба. Ні, буряна ми забираємо. бурянчик. Топ-топ-топ, топ-топ. Ой, чекай. куди падеш? Хай родина, слава Боже. Все, будемо їсти сам родину вже е, ну, наступного літа виходить. Городина. Щоб мир був на землі. Все. Да, там силочка. Внизу. Підписуйте і замовляйте. Дігом до праці. Все, пішли. Усім привіт. У нас прекрасна осінь, дуже файна погода. Не вистачає тільки миру, але ми не Гниляки молоді, ми щось робимо. Тому я вирішив замовити в цих людей дві смородинки, два кущика таких красивих. І от сьогодні, 1 листопада, вирішив їх сьогодні такого файно, красиво, культурно одобрити, посадити. От. І побачимо, ну процес я вам покажу. Може, хтось не знає, але я знаю, що раніше садись з бабусю, тепер теж такою традицією неминаю поруч. Тому все, бьем до роботи. Ми пішли працювати. О. Дід. Як тобі? Помогла та чи не помогла та масі? Помогла. Ану зроби трохи такого: наліво-направо. То ти ж Про... взагалі не міг повернути. Трохи є. Та трохи є. але воно ну, пройде, дід. Ти ж взагалі не. не міг повернути. Вома! Ой, все. Голову помив. Тепер вже я воді побрився туди-сюди. Тепер твоя чая гадіт. Що ти хочеш? Побрийся. ти помийся трохи. Побрий мене твою хуйньою. Якою? Бритвою що? Нашо. Зараз? Нашою, а коли? А мені ким. Нашим нітким за Нюханим. ходить. То все, я пішов зараз принесу бритву. Тепер трохи побрию. добре? Давай. Все, я пішов. Добре. Давай. Бакиро. Чого йде? Батарейка сіла. Бляха, батарейка сіла. В слаху є. Треба зарядити, я вже потом побрею. А в чого сіла? Так сіла, бо ти не зарядив її. Ти в курсі, що війна в Україні чи не в курсі? Що? В Україні війна, ти в курсі вообще? Яка війна? В Україні війна? Ти в курсі? Да, Які дані. Які Данії? В Україні війна, кажу, почалася. Де? В Україні 24 лютого. Де? Да. Ти в курсі? З ким? Йо. А це що? Типу, получається, що шо... ти не вившо? Е, як це так поняти? ortaya ki,